Ми цілий тиждень працювали над тим, щоб використовувати свої моменти, що нам не вдавалось у попередніх матчах. Команда почала гру дещо повільно. Я хотів, щоб вони грали швидше, особливо коли вітер у спину, то треба використовувати цю перевагу. Добре, що використали свої нагоди. У перерві попросив не зменшувати темп та тиск. Команда продовжила грати та ще забила двічі. Результат, нарешті, той на який награли. Використали свої моменти та продемонстрували якісну гру. Щодо складу, ми відштовхувалися від ліміту на легіонерів, Арі Моура наш найкращий бомбардир. Через це було таке поєднання гравців, тому не грав Мафента, а Капінус напередодні зазнав ушкодження. Салюк раніше грав справа в захисті, та і кінцівку минулого матчу він там грав, тому так і вирішив. Забиті сьогодні чотири голи, можливо, це дійсно нагорода. Я дуже радію, що сьогодні футболісти свої нагоди використали. Я декілька разів казав перед цим, що нас підвела реалізація. Радий, що сьогодні свої моменти забили. Це позитивний заряд на майбутні матчі. Після перемог настрій завжди гарний. Команда задоволена, шумлять. Звичайно, хотілося більше перемог у першій грі поразка, яка дещо демотивувала команду. Ми хотіли показати якісну гру, але поступились у минулій грі. Нам не пощастило, не забили пенальті, не зарахували гол Бугая. Звичайно, треба дивитися на себе, використовувати свої нагоди. Мунтувати сильно нема. Що тому що металіст 19-25 сьогодні спрацював на класі. Видно, що велика різниця в кваліфікованих футболістів. На жаль, що ми не маємо таких, тому що металісти є футболісти, які можуть в одиночку вирішити питання. В принципі, якби, якщо взяти по ігрі до забитого гола, в принципі, ми нічим не поступалися десь і контроль м'яча було, ну, але, на жаль, пропустили зі стандарту, небов'язковий, то пенальті. Балістам завжди наголошуємо, в штрафні площад стояти на ногах, але що є, то є. Зрозуміло, ну, неприємно 4-0 пригравати. Але це є життя. Нікуди того не дінешся. Хтось виграє, хтось програє. На жаль, ми сьогодні 4 отримали. Запитання є. Будь ласка. Добрий день. Добрий. Після матчу з Кудрівкою ви сказали, що в команді щось потрібно міняти або половина гравців, або тренера. На даний момент. Ви такої ж точки Ну, ви ж бачите, що не міняється поки що нічого. Третього варіанту немає. У вас була розмова з Ну, Президент зараз на сході приїде. Можливо, і буде якась розмова. Це президенту приймати рішення.